Це Садгора – один із найбільших мікрорайонів Чернівців. Як запевняють його жителі, владою забутий край. Проте він має своїх представників у міській раді, та не всі вони добросовісно виконують обов'язки депутата. Дмитро Сірман, хоч і не мажоритарник, однак проживає у Садгорі. Тому проблеми та потреби місцевих жителів йому відомі. Він, як народний обранець, намагається зробити для району якомога більше. Нині на часі питання війни, організація допомоги бійцям та збір благодійних коштів.
Ми разом наводимо лад на території бувшої військової частини. Сподіваємось, що саме тут в перспективі буде розміщена військова частина. Я думаю, що це гарний приклад того, коли не словом, а ділом, коли саме ініціатива йде від громади.
Ситуацією у державі нині переймаються всі. Садгірчани теж занепокоєні, адже в разі чого їм ніде сховатися.
В нашому садочку зараз щодня працює, наприклад, сорок працівників і перебуває двісті дітей. Ніякого сховища чи укриття в нашому закладі немає. І я не, не, не знаю, до нас приходив представник цивільного захисту, він сказав, що і він не знає.
Крім того, основні питання, які турбують жителів Садгори, це розбиті дороги і тротуари, відсутність вуличного освітлення та транспортне сполучення.
Чи можливий такий варіант домовленості з перевізниками, щоб наші діти хоча б вранці їхали, ну, котрі не в місто, до Садгори хоча б, безкоштовно або хоч частково?
Депутат звітує про проблеми, про них знає, вони на контролі. Розповідає також серед актуальних питань, де потрібен особливий підхід і дитячі установи.
Нарешті вдалося звер... зрушити з місця питання облаштувати то... облаштування туалету для будинку творчості дітей та юнацтва. Наразі роботи тривають, я маю надію, що в цьому році вони будуть закінчені.
Минулого року в Садгорі знесли аварійні дерева, продовжили роботи з благоустрою місцевого скверу та частково забезпечили освітлення вулиць. У нинішньому ж планують підключити до водопостачання соціальні об'єкти.
тридцять сьома і тридцять восьма школа, і лікарня, і геріатричний пансіонат, і військове містечко, і багато інших об'єктів. Е, хочу сказати, що я наполіг, щоб воно в планах було у першому кварталі. Вже готова проєктна документація.
Дмитро Сірман переконує, неважливо від якої партії чи округу ви депутат. Головне – мати бажання працювати на благо міста та завжди бути на зв'язку. Адже народний обранець – це щоденна робота. Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.